Артишок. Слово артишок ми стали чути порівняно недавно, не більше двадцяти років тому, з поширенням у нас європейської кухні. Однак наші західні сусіди вже не одне століття використовують цю рослину в їжу і користуються всіма його цілющими властивостями. Їх використовують в їжу вареними, тушкованими, печеними на грилі, вживають маринованими, консервують для подальшого використання. Артишоки – поки що екзотика для багатьох. Якщо ви не купуєте їх тільки тому, що не вмієте готувати, ми пропонуємо три прості рецепти. А якщо вмієте та любите, поповніть свою кулінарну скарбничку. Як почистити артишоки? Промацайте артишок від основи і відріжте гострим ножем ту частину пелюсток, де закінчується тверде денце. Очистіть ніжку, зрізавши зовнішню частину стебла до світлого центру. Видаліть найжорсткіші верхні пелюстки, що покривають денце артишока. З центру, серцевини, видаліть ворсинки. Чистіть артишоки в рукавичках, щоб не забруднитись, сік цієї рослини важко змити з рук. Свіжий артишок – рідкісний гість на овочевих прилавках, так що це чудова можливість спробувати його сирим і приготувати як заманеться. Смак у артишоку самобутній, листя має хрумку, соковиту текстуру. Як смачно приготувати артишоки? Пропонуємо три варіанти приготування. Швидкий, на сковороді, дачний, на грилі, ресторанний, з пастою і креветками. Смажені артишоки. Очищені артишоки розріжте на шість шматочків. Розігрійте олію на сковороді і викладіть до неї сирі артишоки. Смажте хвилин десять до готовності під кришкою, перевертаючи їх. Посоліть і поперчіть до смаку, і подавайте з улюбленим соусом. Артишоки на грилі. Квітку артишоку розріжте вздовж дві частини. З серцевини дістаньте ворсинки, вони непридатні для споживання. Збризкайте квітки і ніжки артишоку оливковою олією, наріжте пару зубчиків часнику і покладіть у серцевини, небагато, щоб не перебити смак основної страви. Посоліть, а потім додайте до часнику по шматочку сиру горгонзола. Відправте артишоки в розігрітий до ста вісімдесяти градусів гриль на двадцять хвилин, поки денце не стане м'яким. Паста з креветками та артишоками. Очистіть артишоки, розріжте кожен на дві частини. Влийте в сковороду трохи олії та води та відправте туди артишоки. Тушкуйте їх під кришкою десять-п'ятнадцять хвилин. Готовність можна перевірити дерев'яною шпажкою, потрібно, щоб артишоки стали м'якими. Відваріть пасту. Можна використовувати спагеті чи ваші улюблені макаронні вироби. На іншій сковороді обсмажте в олії пару зубчиків часнику та креветки. Додайте до них кілька помідорів чері, розрізаних навпіл, і половинку солодкого перцю, нашаткованого соломкою. Перемішайте та посмажте ще пару хвилин. Викладіть на тарілку порцію пасти, креветки з овочами та шматочки тушкованих артишоків. А якщо ви перехотіли готувати артишоки, спробуйте консервовані. Вони часом бувають у наших магазинах. Їх використовують як самостійну закуску чи гарнір, додають у салати, піцу, рагу чи просто до смаженого м'яса. Розкажіть, а ви вже куштували артишоки? Що з них готували?